Сталкере? Ти що тут робиш? Боляче ж як.
Я шукаю доктора.
Ми теж його шукали. А тепер він сам нас знайшов. Нас прислали сюди знайти доктора. Я казав вовкодаву, що не треба з цим замовником працювати. Ми ж його навіть не бачили ніколи. Я думав, що ми тут як у Бога за пазухою. Аномалії, радіація. Він через неї напролом попер, розумієш? Там лічильник плавиться, а він іде собі як на прогулянці.
Він це хто?
Доктор, це він усе. Це він мисливців убив, а потім по нас прийшов. Знає, що ми на нього полювали. Я навіть нічого зробити не встиг. Він спершу двох зі снайперки поклав. Раз, раз і все. Нема пацанів. А потім через радіацію попер. Я в нього двічі влучив. Чуєш? А йому похер. Взагалі. А потім він просто підійшов і впритул. Я всі аптечки використав. Я ж не переживу цього. А?
Ось, тримай. Допоможе протриматись.
Дякую тобі, вільний. Хоч би хлопці швидше повернулися.
Група Альфа, ми засікли його на кладовищі. Потрібна допомога. Я повторюю, блядь, пиздуйте всі сюди!
Він же їх усіх порішить. Сталкере, ти мусиш їм допомогти. Він їх усіх перестріляє нахер.